Уявіть собі на мить: крижана тундра льодовикового періоду. З-за снігового замету виринає тінь, і ви бачите його, величезного шаблезубого тигра з іклами, гострими, як кинджали. Фантастика! А що, якщо я скажу вам, що просто зараз найкращі уми планети працюють над тим, аби ця фантастика стала реальністю? Це проект «Воскресіння», і його мета – повернути до життя вимерлих гігантів. У цьому відео ми розберемо всі деталі – від пошуку ідеальної Д Н К до неймовірних етичних дилем. І до кінця ви зрозумієте, чи побачимо ми колись живого смілодона, чи це так і залишиться нездійсненною мрією. До речі, як ви вважаєте, чи варто взагалі повертати до життя вимерлих хижаків? Напишіть свою думку просто зараз у коментарях, почнімо дискусію. Але перш ніж ми зануримося у світ генної інженерії, давайте познайомимося з нашим головним героєм. Шаблезубий тигр, а точніше смілодон, не був тигром у сучасному розумінні. Це був абсолютно інший рід котячих, що мешкав у Північній та Південній Америці в епоху Плейстоцену. Він вимер приблизно десять тисяч років тому разом із мамонтами та гігантськими лінивцями. Головною його особливістю були, звісно, неймовірні вісімнадцятисантиметрові ікла. Але це був не просто кіт із великими зубами. Смілодон був потужним, кремезним хижаком, наче помість лева та ведмедя, створеним для полювання на мегафауну. Ідея повернути його до життя – це частина ширшої концепції, відомої як деекстинкція або відродження видів. Найвідоміший кандидат на воскресіння – шерстистий мамонт, але шаблезубий тигр – це наступний, значно складніший та більш інтригуючий виклик для науки. Отже, з чого починається будь-яке воскресіння? Звісно ж, із пошуку генетичного матеріалу. Перший і найважливіший крок – знайти зразок Д Н К шаблезубого тигра, що зберігся у досить гарному стані. Ідеальне місце для таких знахідок – це вічна мерзлота. Тканини, вмерзлі у лід, здатні зберігати біологічний матеріал протягом десятків тисяч років. Саме завдяки знахідкам у Сибіру вчені мають так багато матеріалу щодо мамонтів. Але зі смілодонами є проблема. Вони мешкали у значно теплішому кліматі, переважно на території сучасних Сполучених Штатів. Там немає таких значних зон вічної мерзлоти. Основні знахідки – це кістки та зуби зі смоляних ям Ла Брея, що розташовані в Лос-Анджелесі. Смола чудово консервує кістки, але є згубною для крихких молекул Д Н К.
Ось чому пошук неушкодженого геному смілодона – це як шукати голку в копиці сіна, яка до того ж ще й горіла. Навіть якщо вченим пощастить знайти зразок у якійсь замерзлій частині Аляски, одразу виникає наступна проблема – деградація ДНК. Час нещадний до генетичного коду. Молекула Д Н К має свій період напіврозпаду, який становить приблизно п'ятсот двадцять один рік. Це означає, що за десять тисяч років, які минули зі смерті останнього смілодона, від його геному залишаться лише крихітні розрізнені фрагменти. Уявіть, що ви взяли «Війну і мир», пропустили її через шредер, а потім намагаєтеся зібрати книгу знову. У вас немає цілих сторінок, лише обривки слів та літер. Відновити з цього осмислений текст – завдання практично нездійсненне. Саме тому ідея клонування динозаврів, чиїй Д Н К мільйони років, це чиста наукова фантастика. Із шаблезубим тигром шансів трохи більше, але проблема фрагментації лишається головним болем для генетиків. Але як же науковці збираються розв'язати цю мільярдну головоломку? Тут нам у пригоді стають суперкомп'ютери та біоінформатика. Цей процес називається секвенуванням геному. Спеціальні машини прочитують кожен фрагмент Д Н К, що вцілів, а потім потужні алгоритми намагаються зібрати їх у правильній послідовності, наче гігантський пазл. Щоб зрозуміти, як саме його збирати, науковцям потрібен еталон, так званий референсний геном. Це повна генетична карта найближчого живого родича. Наприклад, для мамонта це азійський слон. А хто ж найближчий родич у смілодона? Дослідження показали, як не дивно, сучасні тигри та леви не є його найближчими родичами. Вони розійшлися на еволюційному дереві понад двадцять мільйонів років тому. Це створює величезні складнощі. Чим далі родинний зв'язок, тим важче заповнювати прогалини у стародавній Д Н К, адже відмінностей у генах буде просто забагато. Уявімо, що після тривалих пошуків учені таки дійшли висновку: африканський лев – найкращий із доступних кандидатів на роль шаблону. Їхні геноми збігаються на понад дев'яносто відсотків, але решта відсотків – це саме те, що робило смілодона смілодоном: його розмір, міць, велетенські ікла і, можливо, смугаста чи плямиста шкіра. Тепер починається найцікавіше – генетичне редагування. Для цього використовується революційна технологія CRISPR Cas дев'ять.
Простіше кажучи, це молекулярні ножиці, які дають змогу з неймовірною точністю вирізати ділянки геному одного виду і вставляти на їхнє місце гени іншого. Ученим доведеться взяти геном лева і провести тисячі, якщо не десятки тисяч, точкових змін, щоб перетворити його на геном шаблезубого тигра. Це копітка робота, порівняна з працею реставратора, який по крихтах відтворює втрачений шедевр. Процес генетичного редагування лева виглядатиме наступним чином. Група генетиків бере повну Д Н К африканського лева і зіставляє її з реконструйованим, хоча й неповним, геномом смілодона. Спеціальна програма виокремлює всі розбіжності. Далі, застосовуючи технологію CRISPR, науковці почнуть методично виправляти левову Д Н К. Наприклад, вони знайдуть ген, відповідальний за довжину іклів лева, і замінять його версією гена смілодона, яка кодує ріст гігантських шаблеподібних іклів. Те саме стосуватиметься генів, що визначають м'язову масу, будову скелета і, можливо, навіть забарвлення хутра. Це не створення нової істоти з нуля, а радше глибока модифікація вже існуючої тварини. Кожна така заміна – це надскладна операція на молекулярному рівні, і таких операцій доведеться провести тисячі, щоб клітина лева стала генетично невідмінною від клітини вимерлого хижака. Отже, після місяців, а то й років роботи в лабораторії, вчені мають готовий відредагований геном смілодона, але поки що це лише інформація, просто код. Щоб він перетворився на живий організм, його необхідно помістити в клітину і змусити її ділитися. І тут у гру вступає метод, який уже став класичним – трансплантація ядра соматичної клітини. Саме так свого часу клонували знамениту овечку Долі. Вчені візьмуть яйцеклітину від самки африканського лева, видалять з неї її власне ядро з левиною Д Н К, а на його місце помістять нове ядро із синтезованим геномом смілодона. Потім, за допомогою слабкого електричного розряду, вони простимулюють яйцеклітину, щоб вона подумала, ніби її вже запліднили, і почала ділитися. Якщо все піде за планом, за кілька днів вони отримають крихітний ембріон шаблезубого тигра, готовий до наступного, найбільш ризикованого етапу. А тепер перед наукою постає, можливо, найсерйозніша перешкода в усьому проекті – пошук сурогатної матері. Ембріон смілодона має розвиватися в утробі дев'яносто днів, і єдиним кандидатом на цю роль є африканська левиця.
Але саме тут і починаються величезні труднощі. Імунна система матері може розпізнати ембріон як чужорідний об'єкт і просто його відторгнути. Навіть якщо види близько споріднені, найменші біохімічні відмінності можуть спричинити викидень. Ми досі не до кінця розуміємо всіх тонкощів взаємодії між ембріоном та організмом матері. Крім того, вагітність – це ще й складний гормональний танець. Гормони, які вироблятиме плід смілодона, можуть не збігатися з тими, на які очікує організм левиці. Це може призвести до серйозного порушення розвитку. Власне, це одна з головних причин, чому міжвидове виношування так рідко є успішним навіть у сучасних тварин. Окрім біохімічної несумісності, існують і суто фізичні проблеми. Смілодон, хоч і був родичем лева, мав іншу тілобудову. Він був нижчим, але значно масивнішим і кремезнішим, з товстішими кістками та неймовірно розвиненою мускулатурою плечового поясу. Дорослий смілодон важив до трьохсот кілограмів, тоді як велика левиця важить близько ста вісімдесяти. Це означає, що навіть кошеня смілодона, найімовірніше, було б більшим і важчим за левеня. Це створює додаткове навантаження на організм сурогатної матері левиці під час вагітності, а пологи можуть виявитися надзвичайно складними або навіть неможливими без кесаревого розтину. Будь-яке відхилення у розмірах чи темпах росту плода може стати фатальним як для дитинчати, так і для матері. Науці доведеться вирішити цю проблему, можливо, шляхом гормональної терапії або ретельного відбору найбільших і найсильніших левиць. Припустимо, вченим вдалося подолати всі труднощі, і на світ з'явилося перше у світі клоноване кошеня смілодона. Але його проблеми лише починаються. Живий організм – це не тільки його гени, це ще й трильйони мікроорганізмів, які живуть у його кишківнику, так званий мікробіом. Ці бактерії допомагають перетравлювати їжу, формують імунітет та впливають на загальний стан здоров'я. Кошеня смілодона матиме мікробіом, успадкований від його сурогатної матері левиці та сформований сучасним молоком і їжею, але його власна травна система генетично налаштована на дієту льодовикового періоду і, відповідно, на зовсім інший набір бактерій. Цей дисонанс може призвести до хронічних захворювань, нетравлення, алергій та ослаблення імунітету. Ми воскресимо тіло хижака, але не зможемо відтворити його внутрішній мікробний світ, а це робить його вразливим Постає ще одне ключове питання – чи поводитиметься клонований смілодон так, як це робив його доісторичний родич? Значна частина тваринної поведінки – це не вроджені інстинкти, а набутий досвід, результат навчання. Кошенят полювати вчить їхня мати. Вона показує, як підкрадатися до здобичі, як завдавати смертельного укусу. Наше кошеня смілодона виховуватиме прийомна мати – левиця. Вона навчить його левиної тактики – переслідувати здобич, працювати в прайді. Проте вся анатомія смілодона, його потужні передні лапи та, головне, крихкі шаблеподібні ікла, була пристосована до зовсім іншої стратегії – полювання із засідки на велику, але повільну здобич. Він мав спочатку повалити жертву на землю і лише потім пускати в хід свої ікла. Спроба полювати по левиному може призвести до серйозних травм або навіть до відламування його дорогоцінних шабель. У підсумку ми можемо отримати істоту, яка генетично є смілодоном, але поведінково це буде незграбний і збитий з пантелику лев. На цьому етапі ми вже відходимо від технічних складнощів і зосереджуємося на питаннях етики. Чи маємо ми взагалі право повертати до життя вимерлий вид? Деякі науковці та філософи стверджують, це наш обов'язок. Людина стала причиною вимирання багатьох видів, і якщо ми маємо технологію, щоб виправити власні помилки, ми мусимо її застосувати. Це було б актом відновлення справедливості. Однак опоненти ставлять зустрічне питання: чи не є це проявом крайнього ступеня людської зарозумілості? Ми починаємо грати роль Бога, вирішуючи, яким видам жити, а яким назавжди залишитися в минулому. Ми не можемо запитати того ж таки смілодона, чи хоче він повернутися у світ, який для нього абсолютно чужий, де немає ані його природного середовища, ані його здобичі, ані його родичів. Це рішення ми ухвалюємо за нього, керуючись лише власними амбіціями та цікавістю. Будьмо відверті, перший народжений смілодон та й усі його наступні побратими будуть не дикими тваринами, а лабораторними експонатами. Вони житимуть під постійним наглядом, у стерильних вольєрах. Кожен їхній рух буде зафіксовано, кожне годування проаналізовано. Вони стануть об'єктами нескінченних досліджень. Ми не можемо просто так випустити їх у дику природу. Це було б безвідповідально і жорстоко. Але, якщо так, ми створюємо живу істоту, приречену на довічне ув'язнення. Крім того, процес клонування далекий від досконалості. Багато клонованих тварин страждають від вроджених вад, передчасного старіння і цілого букета хвороб.
Чи готові ми взяти на себе відповідальність за можливі страждання істоти, яку ми створили виключно заради наукового інтересу? А тепер уявімо собі найбільш фантастичний сценарій. Проект справді завершився абсолютним успіхом. Вчені створили здорову популяцію шаблезубих тигрів, здатну до самовідтворення. Що далі? Куди їх подіти? Випустити в африканську савану? Вони стануть прямою конкуренцією для левів та леопардів. Крім того, вони почнуть полювати на тварин, які ніколи не стикалися з подібним хижаком і не мають жодних захисних механізмів. Це може зруйнувати крихкий баланс цілої екосистеми. Випустити їх у Північній Америці, на їхній історичній батьківщині. Але сьогодні там живуть люди, пасуться корови, відпочивають туристи. Поява цього суперхижака, який важить триста кілограмів, призведе до справжньої катастрофи. Воскресіння лише одного виду може поставити під загрозу десятки інших, які існують сьогодні. Ми ризикуємо створити інвазивний вид, на тлі якого австралійські кролики здадуться лише незначною неприємністю. У цьому контексті дуже доречно розглянути проект із відродження шерстистого мамута, яким, наприклад, займається компанія Colossal Biosciences. Чому вони настільки впевнені в успіху і чому їхній проект вважають більш реалістичним та етично виправданим? По-перше, вони мають набагато більше якісного генетичного матеріалу, знайденого у вічній мерзлоті Сибіру. По-друге, їхня сурогатна мати, азійська слониха, є значно ближчим родичем мамута, ніж лев для смілодона. Але найголовніше, проєкт з відродження мамута має чітку екологічну мету. Учені стверджують, повернення цих велетнів до тундри допоможе відновити давні степові екосистеми, сповільнити танення вічної мерзлоти і навіть боротися зі зміною клімату. Це надає їхній роботі глобального сенсу, який виходить за рамки звичайної цікавості. Саме тому проект Воскресіння мамонта є, по суті, таким собі криголамом для всієї галузі деекстинкції. Якщо команді Colossal вдасться успішно створити і за допомогою слонихи виносити та народити життєздатне мамонтеня, це буде справді грандіозний прорив. Вони на практиці відпрацюють технології міжвидової сурогатної вагітності, що стосується давно вимерлих видів.
Вони вирішать проблеми імунного відторгнення, гормональної синхронізації та безліч інших важливих питань. Усі ці знання та технології потім можна буде адаптувати для інших, значно складніших проєктів, включно із нашим шаблезубим тигром. Успіх із мамонтом надасть безцінний досвід і, що не менш важливо, приверне величезне фінансування в цю сферу. Тож, хоч як парадоксально це звучить, шлях до відродження шаблезубого кота пролягає через сибірську тундру і стада слонів. Є й більш екзотичні замисли, що скидаються на наукову фантастику, але які обговорюють цілком серйозно. Наприклад, а що як не намагатися клонувати живу мислячу істоту з усіма супутніми етичними проблемами? Замість цього створити її біологічного аватара. Використовуючи синтетичну біологію, можна виростити м'язову тканину, кістки та інші органи смілодона, буквально в пробірці, і вже з них зібрати біоробота. Керуватиме такою істотою просунутий штучний інтелект, навчений на основі всіх палеонтологічних даних про поведінку хижака. Таким чином, ми отримаємо точну копію смілодона, зможемо вивчити його біомеханіку та мисливські звички, але при цьому не створимо свідомість, яка страждатиме в неволі. Це, звісно, справа дуже далекого майбутнього, але такий підхід дозволив би оминути багато етичних пасток традиційного клонування. І нарешті питання, яке просто неможливо оминути – гроші. Проект з відродження смилодона коштуватиме астрономічних, просто шалених грошей – сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. За ці гроші можна було б врятувати від вимирання практично всі існуючі види великих кішок – амурських тигрів, ірбісів, далекосхідних леопардів. Щороку ми втрачаємо десятки видів тварин, а ресурси, спрямовані на їхнє збереження, є вкрай обмеженими. Виникає слушне питання, чи не є захоплення деекстинкцією небезпечною грою, яка відвертає увагу та кошти від справжньої нагальної проблеми – збереження біорізноманіття нашої планети тут і зараз? Навіщо витрачати мільярди на відродження одного вимерлого виду, якщо можна за ті самі гроші врятувати сотні живих? Це складний вибір, і однозначної відповіді на нього не існує. Коли ж ми нарешті зможемо придбати квиток у парк плейстоценового періоду? Давайте будемо реалістами. Попри всі гучні заяви, ми лише на самому початку цього шляху. Навіть найбільш оптимістичні прогнози відводять на народження першого мамонтеня ще щонайменше п'ять-десять років.
Проект зі смілодоном на порядок складніший. Це пов'язано з проблемами Д Н К та відсутністю близького родича. Провідні генетики сходяться на думці, якщо це взагалі станеться, то не раніше, ніж через кілька десятиліть. А може, і через століття. Науці ще потрібно розв'язати десятки фундаментальних проблем, тож не варто очікувати на появу шаблезубих тигрів у зоопарках найближчим часом. Поки що це залишається радше науковою мрією, потужним стимулом для розвитку технологій, аніж реальним інженерним проектом із чіткими термінами. Зрештою, справжня цінність проектів із відродження вимерлих видів, можливо, полягає не стільки в тому, щоб повернути до життя шаблезубого тигра чи мамонта. Їхня справжня цінність у технологіях, які розробляються паралельно. Інструменти для редагування генів, методи роботи з давньою Д Н К, технології штучного запліднення – усе це можна і потрібно застосовувати для порятунку тих видів, які перебувають на межі зникнення просто зараз. Наприклад, генетики вже працюють над підвищенням генетичного різноманіття у чорноногих тхорів або над порятунком північного білого носорога, яких лишилося лише дві самиці. Технології, створені для воскресіння мертвих, можуть стати останнім шансом для живих. І, можливо, саме це і є головною спадщиною амбітного проєкту відродження. Що ж, підіб'ємо підсумки. Спроба повернути до життя шаблезубого тигра – це справжній лабіринт, повний глухих кутів. Основні з них – це пошук якісної Д Н К, неможливість знайти відповідну сурогатну матір і, звичайно, колосальний тягар етичної відповідальності. Хоча теоретично у далекому майбутньому це може стати можливим, на практиці це надзвичайно складне завдання. Скоріше за все, першим із небуття повернеться шерстистий мамонт, і саме його успіх чи невдача визначатимуть долю всіх подібних проєктів на десятиліття вперед. Тож повернення смілодона залишається гарною, але майже нездійсненною мрією. Але сама гонитва за цією мрією вже кардинально змінює науку, змушуючи нас зазирати в найглибші таємниці життя та ставити собі незручні запитання щодо нашої ролі на цій планеті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. А тепер головне питання до вас. Якби ви могли воскресити лише одну вимерлу тварину, хто б це був? Пишіть свої варіанти в коментарях, мені дуже цікаво почитати.